У нас сьогодні 5 влучань керованими авіабомбами по місту Харкову. Відповідно, декілька районів. Найважче це фактично постраждав Салтівський район. Тут влучання пряме у дев'ятиповерхівку. Принаймні 4 поверхи зруйновані повністю. Під завалами можуть перебувати люди. Крім того, є ще, відповідно, декілька локацій. Там 3 людини загинуло, 22 людини отримали поранення. 4 поверхи наразі зруйновано. Безпосередньо одна людина загинула, більше 11 отримали поранення саме біля цього будинку. Значить, під завалами можуть перебувати люди. Наразі безпосередньо триває робота ДСНС і фактично рятувальна там операція. Всі служби працюють на місці, створені відповідні там оперативні центри. Є ще влучання по місту Харкову. Всього маємо 3 людей, які загинули, більше 22 отримали фактично поранення, пошкоджені так само будинки в цьому районі біля безпосередньо прильоту. Ну і знову ж таки це тисячі фактично, тобто квартир, тисячі там вікон тощо.
Пане Олеже, людей ви дістанете з-під завалів. У них квартира в зруйнованому поверсі. Що далі з цими людьми? І ті 22, вони в лікарнях, вони, можливо, ще не оговталися і не знають, що квартири вже немає, речей вже немає, немає нічого.
Наразі дивіться, відповідно, тобто досвіду буде проведено опитування. Надзвичайно тим людям, яким потрібно буде тимчасове місце для проживання, то звичайно, що ми таке місце будемо надавати безпосередньо в місті Харкові або у області, або забезпечувати логістику за межі міста Харкова та безпосередньо там області. Тому над цим, звичайно, там будемо наразі працювати.
Скажіть, будь ласка, вам ДСНСники місцеві повідомили, кров потрібна для тих людей? Тому що я постійно закликаю здавати кров, коли стається подібна атака. На зараз в Харківщині її достатньо чи є брак?
Наразі у нас лікарні забезпечені повністю всім необхідним, центр крові так само. У випадку необхідності, звичайно, що ми одразу комунікуємо через вас безпосередньо напряму до людей. Наразі все необхідне у нас є.
Скажіть, будь ласка, на зараз Харківщина, вона в повітряній тривоги. Ви припускаєте, як доводить досвід, може бути повторна атака кабами?
Так, наразі ворог б'є керованими авіабомбами щодня. У нас зараз прильот не лише по місту Харкову, і по місту, відповідно, тобто Куп'янську. Там так само, на жаль, загинула людина. Є відповідно, тобто поранені. Тобто ворог дійсно перейшов на тактику ураження виключно цивільних об'єктів керованими авіабомбами.
Цей будинок, наскільки він був густо населений? Тобто Салтівка і такі будинки там завжди були повні родин. Але до повномасштабного вторгнення, на зараз, на оцей момент, осінь 24-го, цей будинок, вам відомо, він був на 100% заселений, наполовину?
Оскільки це Салтівка, дійсно частково цей будинок був відселений, частина людей все ж таки, тобто проживали в ньому. Наразі йде побудинковий, поквартирний обхід. Звіряємо із відповідно даними реєстрації ті люди, які зареєстровані, щоб дійсно встановити всіх людей, які можуть перебувати безпосередньо під завалами.
У вас є припущення по подібних прильотах? Це хтось бажає заробити грошей і наводить безпосередньо каби, наводить артилерію на те, що, можливо, там в будинках знаходиться щось надзвичайно стратегічне, пов'язане зі Збройними силами України. Це здають свої, роблять наводки чи ні? Це просто стирання безпосередньо Салтівки теж росіянами?
Дивіться, це виключно цивільна інфраструктура, це виключно цивільні житлові будинки, цивільне підприємство там сьогодні було зруйновано. Це хлібзавод, тому це виключно цивільна наша інфраструктура, і поруч тут немає абсолютно ніяких ані військових, ані стратегічних там об'єктів, які би цікавили би безпосередньо ворога.
Я якраз добре знаю цей район, і я розумію, що військових об'єктів там немає, але є свої люди, які безпосередньо в такий спосіб брешуть, налагоджують зв'язки з росіянами і брешуть, що там такі об'єкти є, заробляючи гроші.
Так, дійсно, така інформація є і по відповідно минулим безпосередньо там прильотам. Однак, знову ж таки, ми відповідно демонструємо і відео, і фото. Це виключно, знову ж таки, житлові, тобто будинки, жодного відношення до військового напрямку вони не мають.